Сьогодні покажу і розкажу, як я готувала новий бульйон для свого новорічного рамену. Свинячий, насичений, але прозорий. Для початку водорості ми доводимо до кипіння, а кістки свинячі ставимо запікатися в духовку на одну годину. Прибираємо наші водорості і на їх місце відправляємо сушені гриби шиїтаке, які ми будемо варити тридцять хвилин. Прибираємо гриби і на їхнє місце закладаємо два кілограми курячих гомілок, крил або цілу курку. Варимо до повного розвалювання. В мене це зайняло півтори години. Прибираємо повністю курку і закладаємо пів кілограма свинячої копченої грудинки та наші запечені кістки. За необхідності доливаємо воду і готуємо на малому вогні без кипіння вісім годин. Я це завжди роблю в ніч. Бульйон просіджуємо і додаємо ще овочі, часник, зелену цибулю, звичайну цибулю, трохи імбиря. І варимо ще десь годину. Бульйон знову проціджуємо, знімаємо зайвий жир і зараз я покажу вам новий дасі, який ви точно не будете готувати. Годину в сувіді я готувала анчоуси комбу з літром води. Потім це все процідила, додала туди каціобуші двадцять п'ять грамів і довела до кипіння, вимкнула і дала постояти буквально десять хвилин. Далі цю історію я процідила і змішала один до одного з основним свинячим бульйоном. А в наступному відео рамен.